Українці, які приїхали до Польщі після 24 лютого, можуть розраховувати на безоплатну допомогу зі сторони медиків, в тому числі і стоматологів. Ще навесні було створено сайт, де можна було знайти більше 300 стоматологічних кабінетів у Польщі, які надавали безоплатну допомогу українцям. Але чи працює ця ініціатива зараз? Як записатися на прийом до дантиста, які документи потрібно мати при собі та чи всі стоматологічні процедури будуть безкоштовними? Про все це у студії ми з вами розпитаємо асистента стоматолога Ориславу Павліш.
Ви можете безкоштовно мати деякі послуги стоматологічні, повторюю, деякі. Взагалі-то черги до стоматолога є досить великі, це є тиждень, два, може навіть часом і довше.
Не порадували нас.
Не порадували, ні, ні, я не можу порадувати цим, але якщо у вас є біль, згідно законодавства вас повинні прийняти в той же самий день.